Новолуння в Леві з двадцять четвертого на двадцять п'яте липня нас чекає доволі сильне новолуння. І враховуючи те, що сам процес новолуння – це, власне, протистояння енергії Сонця і енергії Луни, то в даному випадку подвійний ефект, тому що управитель Лева, де проходить новолуння, це теж Сонце. Тож енергії буде багато, підйом сил великий, значний ресурс з'являється у багатьох, і дуже для багатьох з'явиться новий спосіб, аби проявитися в старій темі. Чому в старій? Тому що, звичайно, ми дивимося не тільки а, сам вплив новолуння і взагалі лунного циклу на кожного з нас. Ми маємо враховувати, що в момент новолуння з'являється нова тематика, нові можлив-, нові можливості, нові ресурси, але враховуючи астрологічний фон, тобто взаємодію іншу планет між собою, ми маємо розуміти, що це може бути і як ще відобразиться на світових подіях, Україні, українцях та й кожного з нас приватно в житті. Тож, в першу чергу, маємо розуміти, що в цей час і на нас ще впливає протистояння Марса та Венери. І тут багато конфліктики, особливо в стосунках, особливо особистісних, тобто між чоловіками та жінками. Такі конфлікти можуть впливати на роботі зненацька і приводити до дуже великої агресії. Це час, коли справді, а Лев в нас взагалі знак доволі агресивний, такий, який буде відстоювати свої кордони, свої права, свої хотілки. Тому тут, звичайно, ми будемо зіштовхуватися з тим, що буде боротьба. Боротьба за владу, боротьба за ясність, боротьба за типу вираження думки, за свої власні кордони. І ця боротьба може в бійку перетворитися в прямому сенсі. Тому дуже обережно до скандалів і особливо до вияснянь стосунків на такій а, грубій е, частоті емоцій, бо дійсно в цей час дуже, дуже посилене насилля. І будь-яка бійка інколи навіть неконтрольована емоційно може привести просто до травми, навіть якоїсь випадкової. І тут варто розуміти, менше конфліктів, більше проявленості е, через творчість, артистизм. Зараз фоном є ретро-Меркурій. І ретро-Меркурій у Леві, він буде посилювати травматичні історії аб'юзивних відносин, буде повертати нарцистичних партнерів у ваше життя та буде повертати просто людей з минулого артистично, показово. І саме на новолуння буде пік загострення такого пафосного повернення з минулого людей. І причому ми тут враховуємо не тільки там колишніх людей в особистих відносинах, колишніх коханців, колишніх партнерів, колишніх чоловіків та жінок. Ні.
Ми говоримо про те, що і колишні друзі, колишні знайомі, колишні напарники по роботі, колеги, клієнти теж можуть приходити, тільки приходити, заявлявши про себе доволі гучно, пафосно, наіграно, артистично. В такий час проходять найбільш гучні прем'єри, бо новолуння – це дуже добре для новизни, для впровадження нових проєктів. Враховуючи ретро Меркурій, прем'єри старих, знаних вже історій, фільмів, пісень, переспівується щось в такий час. Дуже багато ми бачимо на телебаченні повторів великих, ем, таких гучних голлівудських прем'єр, наприклад. І якщо не помиляюсь, «Дьявол носить Прада», друга частина, теж десь на зараз буде починати свою піар-компанію. Дуже влучно. До речі, якщо йде річ взагалі про резонанс з натальною картою, в наступній частині відео ми поговоримо для кожного знаку, як програється новолуння, але ви маєте розуміти, що натальна карта є як у кожної людини, так і у кожного підприємства, фірми, організованого юрлиця, у кожної справи є своя натальна карта, бо є момент, місце офіційного юридичного започаткування цієї діяльності. Тому навіть коли ви просто підприємець і обираєте якусь там дату то для реєстрації, то, знаєте, вона буде на вас суттєво впливати, на вашу діяльність. І за нею, до речі, можна спрогнозувати, наскільки буде гучно, класно та масштабно вона ем, процвітати. Зараз виграшний час для реєстрації такої діяльності у людей, які мають ретроградний Меркурій в карті. І для тих, у кого знак Лева відповідає за перший дім гороскопу. Тобто, фактично, а, просто зазирніть свою натальну карту і будете знати, чи в цей ретро-Меркурій дійсно боятись якихось офіційних оформлень і починань, чи ні. Тому що взагалі період ретро-Меркурію і те, що це попадає на новолуння в Леві, і ретро-Меркурій в Леві, він ніби дає дуже велике рвучке бажання та енергію щось починати, але за технічними такими безпечними правилами по ретро-Меркурію ці починання краще притримати до його директної фази. І в нас є все, все ж таки такий час, тому що в новолуння народжується нова тематика на цілий лунний місяць. Тобто ми маємо цілий місяць майже для того, аби все ж таки обрати найвлучніший момент, щоб стартувати те, що зараз вийде як ідея. І це час також посилення хейту, хейтерських атак, булінгу в соцмережах і навіть переслідувань. Е, ну, зараз я так більш поговорила про такий якби небезпечний фон цього новолуння, але, знаєте, в ньому є і позитивні сторони. Хоча дискомфорту він дасть дуже багато, як і відчуття в тілі, а це погіршення хронічних станів кишківника, Так і може бути просто нав'язливе бажання щось зробити неоправдане, непотрібне. Великий ризик покупки значимої, великої, вагомої, яка потім через вплив ретро Меркурію може десь давати похибки, помилки, помилки в реєстрації чи взагалі поломки конкретної речі, яку купуєте. Тому електроніку крупну, велику або автомобілі краще притримати, або просто перевірити резонанс своєю натальною картою, чи це на вас має вплив суттєвий і чи дійсно вам краще притримати коней. <laughs> Don't push the horses. О, ідеально для цього випадку. Це прям лозунг цього новолуння, тому що буде бажання, ось таке точно бажання бійки, і, до речі, саме під впливом цієї, цього новолуння ми вже всі відчуваємо його вплив, тому що в нас накоплюється, вже йде ця новизна, і якраз бій Усика проходив. А бажання заявити про себе, про свої цілі гучно, артистично, пафосно і переіграно. А також тут фокус на індивідуальності, прояву себе, і той, хто починає діяльність, яка стосується зовнішності, іміджу, стилю, б'юті теми, а також соцмереж, це супервлучний час видумати нову концепцію і цю ідею класно просувати цілий місяць. Крім цього, ми маємо розуміти, що це таке демонстративний період і дуже багато на політичній арені. Ми будемо бачити ось цих таких показових випадів, знаєте, хтось знову гучно вирядиться, одягнеться і це буде обсуждатись, обговорюватися. Але воно має в собі ключик. Якщо хочете пережити най-, з найменшими втратами е, і неприємностями це новолуння, то варто у всьому бачити оптимізм. Тому що управляє всім цим сонце. А сонце – це про радість, оптимізм і натхнення, і от проявленість. Тож тушуватися, скривати, приховувати, тримати в тайні, в секреті – це не тема цього новолуння. Тема новолуння – це, власне, проявити, виразити, заявити про себе і про свою думку, а також побудувати свої власні кордони. Дуже багато ексцентричних змін зовнішності буде в цей час, і тематика, яка буде підійматися, тематика довготривалої самотності. Хто довго е, перебуває в виборі не тих партнерів, або щоразу попадають ті ж самі партнери, або ви давно не могли завести серйозних стосунків, ця тема зараз буде просто максимально дискомфортною турбувати вас в новолуння. Тобто ви будете прям відчувати, що з цим треба розібратись. Хтось піде до психолога, хтось до астролога, хтось піде на консультацію, хтось піде на сайти знайомств, але ви не зможете зараз змиритися, якщо у вас є питання отакої нереалізованості в особистому житті, питання нав'язливої довгої самотності, ніби по певним причинам. Або попадаються не ті партнери, або є травматичний досвід, або страх, або якісь просто обставини, або просто неможливість знайти когось.
Ця тематика в такий яскравий фон цього новолуння. Якщо вона вже вас зачепила, дайте знати в коментарях, як це так з'явилось, що було ключиком до того, аби ви зараз почали про це думати. В наступній частині відео розбираємося про кожен знак зодіаку детально. Як завжди, чекаю на ваші серденька і максимально готуємося, що це, власне, сильне новолуння, яке дуже багато буде підіймати тем із середини. Бо пам'ятаємо, що все це ще під впливом ретро Плутона, який затаєні емоції, а зараз ще з ретро Меркурієм, буде з минулого витягувати і яскраво по сонячному, по стилю Лева проявляти. Дивимось для кожного знаку зодіаку, що принесе новолуння в Леві, яке нас чекає в ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте, але, звісно, вплив іде уже зараз заздалегідь. І взагалі новолуння породжує нову тему, яка буде розвиватися цілий лунний місяць. Так, до речі, тут не потрібно мене виправляти насчет луна, що це е, місяць, тому що місячний е, місяць не буває, а лунний календар ніхто не відміняв. Астрологічний термін луна, і він усюди, і в санскриті, і у всіх древніх писаннях, це саме луна, луна. Тому ми говоримо про місяць, звісно, але е, я вже просто чесно е, сміюсь над тим, скільки разів ви, особливо ті, хто постійно на мене підписаний, здатні в коментарях виправляти мене, що потрібно говорити саме місяць. Е, місячний календар говорити я не буду, і все ж таки мені подобається формулювання правильно з точки зору астрології говорити луна. Тому е, новолуння, е, воно у нас в Леві, воно вогняне, воно під впливом сонця, управитель Лева сонце, тому звісно, що ми почнемо зараз обговорювати, як це вплине на Лева, а на Лева це вплине кардинально. Мало того, що у вас, левчики, день народження, що у вас тут і до, і після, ви все от під цим впливом новолуння переосмислюєте себе, як хто я, в чому я реалізований і хто я по професії. Тут тема реалізації просто пронизана. Це, це новолуння, воно про вас і для вас, враховуючи велику конфліктику між чоловіками та жінками в цей період, вам доведеться ще й вирішувати, яка моя позиція та кордони в особистих стосунках. Пам'ятайте, травматизм та насилля на високому рівні, тому обережно не доводьте до гучних скандалів. Е, діви. Ой, перепрошую, ми йдемо правильно з точки зору астрології, знову ж таки, тому потрібно по домам гороскопу, другий дом гороскопу – це, власне, про раків. І раки будуть підніматися питання фінансів та власного заробітку. У вас є шанс, раки, для вас дуже класно це новолуння програється, попросити про підвищення, про премію. Якщо потрібно десь ем, у когось випросити або забрати свої кошти, відстоюйте свої права, тому що те, на що ви заслуговуєте, зараз буде вас життя випробовувати, на що ви заслуговуєте в фінансах. Яку зарплатню ви заслуговуєте, яку премію ви заслуговуєте, які чайові ви заслуговуєте, Як ви взагалі із іншими теж по заслугам поводитеся. Тому тут непростий урок приходить, але нова тематика. Можливо, ви десь зерно, знаєте, зловите якоїсь ідеї, що ви десь себе недооцінювали, і зараз будете це переосмислювати. Далі у нас близнюки, і у близнюків тематика комунікації з новими людьми і відстоювання кордонів серед них. Хтось попаде в новий колектив, і ця нова тема буде ще якби мати певний період адаптації до нових людей протягом місяця. Взагалі зароджується зараз у близнюків якби зміна оточення. Близнюки взагалі через Уран, а який зараз має сильний фон на це новолуння, переживають зміни, і це от, власне, перший період таких кардинальних змін в фільтрі оточення. Люди деякі можуть це проявити так, що з ними треба бути жорстко, а інколи може і жорстоко поводитись, тому теж тримайте себе в руках, а просто чітко висловлюйте свою думку і рамки, по яким можна з вами спілкуватися. Тельці, питання нерухомості, житла, для когось продаж майна буде зараз максимально вдала. Резонанс з ретро-Меркурієм треба дивитися по карті, аби обрати найвдалішу дату для покупки чи продажі. Бо покупки, власне, теж можуть бути. І у вас може бути таке рвучке бажання, що ви не можете навіть себе стримати, але треба буде ось щось купити. І захочеться чогось такого об'ємного, масштабного, а чогось значимого. Краще відкласти на два тижні, поки ретро-Меркурій закінчиться. Для овнів от питання любові стає, любові і любовників. Знаєте, от е, може з'явитися кохання на стороні. Може з'явитися захоплення, від якого ви не зможете собі відмовити, хоча будуть обмеження та рамки, але ви не зможете себе стримати. Тобто у вас проявиться щось таке, до чого виникають дуже сильні емоції. Нехай це краще буде людина, аніж просто якесь хобі. Чому? Тому що зараз на фоні Мерку... Марса та Венери і їх конфліктного аспекту, який впливає на це новолуння, ви можете десь м, стушуватися, не врахувати через напор інших людей свої власні бажання. А вам, як задача цілого місяця лунного, власне, з цим впоратись, визначити, хто я в відносинах і як я взагалі хочу це будувати, чому мене хтось обмежує. Це розірвання обмежень і бажання піти, куди ти, куди ти, власне, хочеш. Рибки. Питання здоров'я, впливу на зовнішність. Багато рибочок підуть, власне, до косметолога, до яких, якогось ін'єкціоніста міняти зовнішність. У чоловіків питання вашої шевелюри або лисини, як у кого, має першочергове значення. Тобто, можливо, хтось, хто давно наважувався, змінить зачіску, поголиться взагалі.
Тобто відсутність зачіски це теж, це теж ваша нова зачіска може бути. Хтось піде на врощування волосся, так, так, хтось на ін'єкції по росту волосся, хтось просто на візит до трихолога. Тобто питання е, волосся для чоловіків буде мати велике значення. Нехай це буде найлайтовіший похід на кайфовий е, прийом до барбера в барбершоп. От так би було найкраще, щоб для вас програлося. А водолії, питання стоятиме в стосунках і доволі конфліктно. Хтось вам буде висловлювати претензії, ви будете просто в шоці від того, що почуєте від свого партнера або партнерші, універсальний у нас прогноз. І тут може бути щось доволі агресивне. Це може бути як спонукання до сварки, так і доволі неприємна розмова з відстоюванням прав і, знаєте, таким дуже егоїстичним способом потребувати своє. Козироги, фінансові теми і теми займів, кредитів на високому рівні. Тобто вам для чогось потрібні кошти, у вас з'явилася ідея, куди інвестувати. Пам'ятайте, дочекайтесь ретро Меркурія, щоб він вийшов в Директ, тому що зараз набратися кредитів це інколи може привести до того, що ви десь не дочитаєте документи, щось не, не дорозберете і наберете на себе лишніх обов'язків. Власне, про обов'язки і є це новолуння. Тобто ви готові взяти на себе більше, аніж можете. Дуже дивитесь на себе, тобто більше віри в свої сили, аніж можливостей. Тому краще трошки зачекати, видихнути і дійсно адекватно оцінити ситуацію. Ви можете десь щось не добачити, де можуть бути перепони. Стрільці. Класний аспект, який розширює горизонти, дає можливість дійсно знайти нові джерела доходу, нові можливості, нові знання, нові свої якісь примінити знання по-новому. Це новизна. Для вас новизна іде через інформацію, знання та експертів. Тому можете, знаєте, просто знайти класного експерта, від якого будете зараз вчитись, надихатися, хтось знайде коуча, а хтось наставника. І це аспект, який дає удачу в пошуку потрібного спеціаліста для розширення власних горизонтів. Скорпіони отримують новий, е, нову можливість заявити про себе, новий шанс, якась участь в конкурсі, в якомусь випробуванні, в якомусь екзамені, в якомусь, е, знаєте, навіть на роботі якась конкуренція вмикається. Ось конкуренція, ви черпаєте з неї енергії, сили, і, знаєте, от скорпіонам без е, е, агресії точно треба обійтися. Але пам'ятайте, що скорпіонів буде просто вводити в конфлікти, де у скорпіонів сильне місце. Тому якщо ви конфліктуєте зі скорпіоном, не раджу. Скорпіон в виграшній позиції. Зараз буде доводити до останнього, що він правий і буде правий. Найцікавіше, що це ще й оправдається. А Терези, нова комунікація, нові знайомства. Знаєте, нові знайомства зі старим характером. Впізнаєте в нових людях, що повторюються сценарії з минулого, і це проявиться саме на новолуння. Тобто ви можете просто бути в шоці, що в вашому житті повторюється те, що вже повторювалось, можливо, не у вас, а у ваших батьків і в родичів. Тому родові кармічні програми програються дуже ефектно, і ви це помітите. Ну і діви.
Діви нетипово чекають до фіналу, так, зараз цього прогнозу. Діви мають завершення, фіналізацію процесів ще з п'ятнадцятого року. Тобто, по факту, ви це вже переживали, те, що є зараз, з тими же людьми, в тих же обставинах в листопаді п'ятнадцятого року. Що це було? Хто має астрологічні щоденники або пам'ять, я не знаю, десь в соцмережах піднімає архіви, вам щастить, бо ви зараз побачите настільки точний одинаковий прояв сценарію, тож ця історія повториться і зараз ви згадаєте, про що йдеться. Але це виборювання свого, навіть не завжди чесним шляхом, та, знаєте, от всіма зубами чіпляючись за те, що в ваших егоїстичних цілях. Тобто, діви, ваша виграшна позиція – це дійсно вигризати своє, зараз відстоювати, це і подача в суди, це і якісь, знаєте, іски, це ж якісь заяви написати, це скарги писати. Головне, щоб ви твердо вірили, що ви на справедливій стороні, <laughs> на стороні добра, і бажаю вам максимально вибороти своє і отримати від цього і задоволення, і вигоду. Бажаю всім класного новолуння. Пам'ятайте залишати коментарі, наскільки вам подобається, також лайки і підпишись, якщо